Це було дуже складно, тому що там у нас близько місяця тільки підготовительних робіт йшлось, це стосовно розрахунків. У нас було обмежене по вазі, по срокам. І для того, щоб от вписатися, саме складно було цей термін виконання робіт, нам потрібно було щось вигадувати. Там було обмеження по розшивці щита, не більше 25%, тому що на початку проєкту ми розглядали варіанти підняти тризуб частинами, там трьома частинами, і для цього не потрібно було розшивати щит. Зараз для того, щоб нам ускоритись, потрібно розшити щит для того, щоб ми його могли притягнути. А чому не можна було розшивати щит? Тому що нам треба було прорахувати вітрові навантаження, тому що там, віхри образовуються. І тому дуже багато було у нас дискусій з інженерами, можна це робити чи ні. Тому ми поетапно дивилися, знімали щити і дивилися, як себе веде конструкція. Можна далі прошивати або закривати якоюсь фанерою, на час, там, короткий, там, на ніч.
А поясніть нам, розшивати щит, ви маєте на увазі, що на щиті є маленькі такі частинки, так?
Облицьовкою, да.
Він складається з...
Так, да.
І ви по частинках якось знімали, щоб змогти потім прикріпити сам тризуб.
Так, варіантів було ключових два. Або ми знімаємо стару символіку, зашиваємо щит, потім підіймаємо частинами герб і починаємо його вже на висоті з ним гратися, приварювати, і виставляти, щоб він по швам повністю сходився.
Так. Угу. Так.
Це довго по часу, це плюс-мінус там десь ще місяць було би. Нам потрібно було вийти з цієї ситуації, це лише підняти ціліком герб. Але якщо ми підіймаємо ціліком герб, до нього доступ з люльки може знаходитися максимум 2 зварювальника. Це не нонсенс, тому що його 600 кілограмів вага і це не підходить. Для того треба нам розшити оцю облицьовку, це тонкі пластини, його зняти, для того, щоб був доступ по цим ребрам жорсткості, під які ми можемо додаткову конструкцію зварити, щоб коли при підйомі оперти герб, і вже вага, коли піде на щит, і знімемо з лебідки основну вагу, після того підтягнути герб, вже виставити, вирівняти його правильно, а потім зашивати.
Так.
Там були і заміна металу, ви знаєте, не європейські, тому це вже
Да.
Ну, хоча б сталь, не сталь, нержавійка, якась загал.
це підряд, це нержавійка. Це не, да,
Нержавійна сталь. А розмір скажете нам? І вага.
розмір по вазі я вам розкажу всі.
4,5 на 7,5.
Спочатку це 370 було кілограм.
Тризуб, але потім почала набиратися вага. За чого? Змінюються принципові проектні рішення і почала додаватися вага. Ви зараз побачите, 80 кілограмів додалося, ви бачите, там були проміжки не зашиті. Знову ж, ми або там зашивати, або знизу зашивати. Ми їх зашили вже знизу. Але це додало ще додатково 80 кілограмів.
Скільки підсумкова вага?
Потім, коли ми вже побачили вагу, що вона 450 кілограмів, нам потрібно було ще підсилити сам тризуб. Там додатково доварилися ще такі спеціальні,
Конструкції, скажімо.
конструкції. Так. Це додало ще 70 кілограмів.
То скільки це тотальна вага?
І останнє це оце балка, з допомогою якої нам треба підняти. Це допоміжна конструкція, але вона також важить, щоб ви розуміли, майже 80 кілограмів. Тобто сумарно потім приберуть.
Ну, балку ж приберуть потім, правильно?
Але сумарно ми вийшли на сьогоднішній день на 600 кілограмів.
То скільки?
І потім знімемо цю балку, це буде там 520 кілограмів.
520.
Да. Це ну, на цьому етапі.
І скажіть, ще скільки людей загально працює над тим, щоб встановити тризуб?
Дивіться, люди, взагалі скільки людей задіяно в проєкті?
Бригада монтажників саме.
По бригадам у нас, дивіться, зварювальників це близько 10 людей, альпіністів це близько 5 людей, там, ну, 6 людей, там зміни у нас по 3 чоловіка. Потім додатково на площадці ще плюс 10 людей, це які відповідають за лебідки, тому що у нас є страховочна лебідка, там людина, там людина, плюс інженер по охороні, це теж, ну, сумарно, ну скільки це вже, от порахуйте, вже 30 людей.
30.
І ви ще не можете, навіть не уявляєте, скільки у нас в офісі ще задіяно людей стосовно документів, проєктів, інженерів, проєктантів, там ще близько з кожної конте.
Давайте, дякувати. Давайте.
Іменно з нашого конкретного підприємства, де це приблизно 12-15 душ. Тут багато підрядників, які виграли тендер і конкурсні умови.
А технологічно це дуже важко зробити. На якихось лебідках, я так розумію, так будуть піднімати.
Так.
Розкажіть нам.
Ми отримали техзавдання, розробили технічні умови. Згідно технічних умов був вироблений проект, який пройшов експертизу. І сама важка була робота – це установити консолі і доступ на щит. Саме була. А зараз буде слідуючий етап про підйому герба нашого.